Від Генштабу є такі повідомлення про можливість вторгнення все-таки на північні області з Білорусі. Навпаки, в Інституті вивчення війни американському стверджують, що така ж низька ймовірність. Я розумію, що ви не військовий, <laughs> я розумію, що ви знаєте ту інформацію, яку мусите знати на своїй посаді, але часто відвідуєте північні області з моніторингом. То все-таки, чи боятися нам нині?
Я скажу так, 100% не боятися. От боятись – це саме останнє, що ми маємо робити. І страшно не боятися, страшно не перемогти страх. <laughs> Це, що ми маємо робити. Ми нація переможців. Ми маємо бути готові. І я вас можу запевнити, як людина, яка майже щотижня на кордоні знаходиться. Сьогодні ми набагато більш ефективніші, набагато більш готовіші до відсічі ворогу на білоруському кордоні, зокрема 218 кілометрів Рівненської області. За це я вам гарантую. Плюс ЗСУ, в тому числі ТРО, Нацгвардія, прикордонники, ДФТГ. Ну, в хлопців горять очі. Я з ними спілкуюсь, бачу їхній настрой, і те, що я бачу, мене надихає, радує. Матеріально-технічне забезпечення на порядок краще. Є озброєння, є готовність дати бій однозначно. Тому ЗСУ і прикордонники, і всі силові структури забезпечують безпеку на кордоні, а наша задача в області забезпечити економіку, щоб вона працювала. Тому звертаюсь до всіх жителів Рівненщини і України. Не боїмось, а просто працюємо там, де ми є, займаємось тим, чим можемо на 100%.